Вітаємо, наші слухачі! Сьогодні в гостях у «Школи успіху» Оксана Федько, вихователька закладу дошкільної освіти номер 4 «Казочка» міста Ніжина.
Доброго дня.
Вітаємо. Оксана – це моя колишня одногрупниця. Ми разом з нею навчалися в Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Дуже рада, що ми сьогодні з тобою зустрілися.
Я теж рада зустрічі.
Поспілкуємося. Дуже часто спостерігаю за Оксаною в соцмережах і бачу позитивні відгуки батьків. Це дуже цінно, коли батьки пишуть такі компліменти, так, коли слова вдячності висловлюють за те, що навчили, виховали діток. А особливо дуже складно зараз в умовах війни значення вихователів дошкільних потрійне, тому що це треба їх і заспокоїти, коли звуки сирени, і одягнути, роздягнути, розбудити, на жаль, коли звуки сирени, дітки сплять. Це все дуже складно. Але взагалі це дуже цікаво, бо ми беремо участь у формуванні особистості дітей, вчимо їх читати, писати, пізнавати світ. Отож, пані Оксано, скажіть, яким чином ви стали на шлях педагогіки?
Ну, ви знаєте, мабуть, педагогіка була зі мною вже з самого дитинства, адже в мене мама вчитель зарубіжної літератури, свекруха, <laughs> хоч і пізніше приєдналася в наше життя, але теж вона була вчитель початкових класів. І взагалі все своє життя юна пам'ятаю, як ми грали в школу. От, і надалі, ну, звісно, коли вже був момент обирання, який вуз обрати, то, звісно, вибрала педагогічний. Тому з самого початку, вже, мабуть, я вже з дитинства знала, що я буду вчителем.
Те, чим ви займаєтесь, можна вважати справою вашого життя?
Ну, гадаю, так, звісно, я впевнена навіть в цьому.
Так, я теж переконана, тому що бачу любов до своєї професії, значить, це точно те, чим людина повинна займатися, і завжди формую своїх учнів та учениць, що треба обирати ту професію, до якої лежить серце. Звичайно, прислухатися до думки батьків варто, але обирати мають саме діти, тому що, щоб потім не страждати через неправильний вибір професії, і до питання вибору професії треба підходити досить так свідомо і виважено. Скажіть, от ви як філологиня, випускниця НДУ імені Миколи Гоголя, ви стали саме вихователькою, так, а не вчителькою української мови. Чому саме такий вибір?
Ну, я думаю, що, як говорять, у кожного своя торбинка долі, я думаю, що це дійсно так, тому що взагалі ніколи не планувала працювати в дошкільному закладі, але коли вже в мене з'явилася донька, і я її влаштовувала в дитячий заклад, то от само собою, я навіть не знаю, яким чином от я там опинилася. І надалі, коли ще, знаєте, була більш молодша, то планувала там років 3 побуду, поки моя дитина, потім уже буду знаходити якісь інші професії, але ні, мене так ця дошкільне дитинство, життя цих діток захопило, що я залишилася ось уже майже 17 років і не планую поки що <laughs> змінювати свою діяльність.
Я думаю, що ваші вихованці щасливі, і батьки також, що ви працюєте з ними, тому що знаю, наскільки Оксана така високодуховна, добра, відкрита. Так, добре. Скажіть, будь ласка, яким чином ваш колектив дбає про те, щоб заспокоїти діток під час сирен в умовах війни? Це дуже складно зробити, але що ви саме робите?
Ну, ви знаєте, для початку потрібно, щоб опанувати самого себе. Не потрібно щиняти паніку, тому що діти, вони дуже як губки впитують оце все. Тому спочатку це заспокоїти себе, діток, і ми разом із ними спускаємося в укриття. Момент збору в укриття також, це нема ніякого галасу, шуму, настільки у дітей вже це такий ритуал є, що вони знають, що потрібно робити перше, потім друге, і далі, якщо в нас, наприклад, йшов навчальний процес, і тут починається тривога, то ми не робимо так, щоб діти в укритті відчували себе якось, знаєте, от, ну, що от страшно, ні в якому разі не потрібно, щоб діти це відчували. Тому всі заняття, ігрова діяльність, це все переноситься в укриття. Ми все з позитивом, з посмішкою, дітки, не переживаємо, всі разом, кучкою. Один одного всі навіть слідкують, щоб обов'язково ніхто нікого не загубив, у нас є бейджики. От, і, звичайно, Це проговорювання з дітьми, ведемо бесіди. У нас є інформаційний куточок, зараз дуже у Вайбері групи батьківські, тому ми можемо повідомляти батькам, що наразі тривога, ми в укритті. Батьки знають. Потім, коли тривога закінчилася і з нами все добре, ми теж повідомляємо батьківську групу, що все добре, ми знову знаходимося у груповій кімнаті. Тому вже настільки спочатку було нам дивно, звичайно, самим було страшно, але зараз уже я думаю, що ми всі навчилися сприймати це все спокійно і виважено, як дорослі.
Щиро дякую. Дякуємо взагалі всім працівникам усіх дошкільних закладів освіти за те, що ви дбаєте про безпеку наших діток і робите все можливе, щоб їх заспокоїти, так, і налаштовувати на те, щоб дітки вірили в мир і перемогу. Ми знаємо, що і ми, дорослі, і діти люблять новорічні свята. А як дошкільнята готуються разом з вихователями до новорічних свят?
Ну, ви знаєте, напередодні найулюбленішого, такого найцікавішого свята у році, як для дітей, так і для дорослого колективу, завжди охоплює таке дивне відчуття якогось свята. І відчуття ці радісні, чарівні, ми, звичайно, не можемо діток лишити цього відчуття і цих емоцій. Усюди святкова атмосфера, і всі починають готуватися до свята. В нашому закладі це заздалегідь відбувається, тому що ми починаємо готуватися від якихось поробок спочатку. Так? Ми проговорюємо з дітками, що яке свято чекає нас, що для цього потрібно, які атрибути, це все ми виготовляємо. Далі наряджаємо ялинку, прикрашаємо залу, розмальовуємо наші вікна, що діти теж дуже-дуже полюбляють. Тобто новорічна атмосфера в нас починається з самого вже від дверей закладу. І також, звичайно ж, разом із дошкільниками готуємо святкові ранки, сценарії, які ну, можна побачити, вже, да, зайшовши на сайт нашого закладу. От, на святкових ранках діти, звичайно, занурюються в казку, ми веселимося, проводимо різні конкурси, танцюємо, співаємо, ну і, звичайно ж, не обходиться без подарунків, які всі з нетерпінням так чекають.
І, до речі, раніше, так як ми робили свята Миколая, проводили 19 грудня, а зараз із зміною нашого календаря, то у нас уже майже на початку грудня, це вже до 6 числа, напередодні свята Святого Миколая, уже весь заклад у нас буяє новорічними такими аксесуарами.
Так, дійсно, ці зміни в календарі, вони логічні, тому що дійсно ми оці всі свята, так, вони до Нового року, так цікаво. Мені здається, це було правильне рішення, і нам просто треба всім адаптуватися до нових дат.
Так.
Протягом 17 років ви провели дуже багато, ну, 17 новорічних от таких свят. Ну, не свят, а 17 нових років зустріли разом з дітками. А як вам вдається зробити кожне свято цікавим, унікальним, сучасним?
Ви знаєте, у Новий рік всі чекають дива, тому цей час називають чарівним, казковим. І у підготовці до новорічного свята головне із нашим колективом – це знайти творчий підхід. От в цьому заключається, мені здається, основа. Щоб сценарії свята були сучасними, цікавими, веселими, наші вихователі прикладають максимум зусиль, креативу, артистизму. Ми намагаємося, щоб новорічний сценарій містив у собі все, що потрібно для незабутнього свята. І, звичайно ж, треба слідкувати за вподобаннями дітей. Якщо, наприклад, раніше вони полюбляли звичайних там героїв казочок, там зайчики, вовчики, ведмедики, то зараз вони більше люблять ті мультфільми, які дивилися ми, да, то вони зараз їх не дуже дивляться, у них свої інтереси. Тому ми, звичайно ж, якщо ми чуємо, що якийсь новий герой з'являється у обговоренні дітей між собою, то ми вже ж проаналізуємо, що це за герой, включаємо в свята і відштовхуємося від того, який новий рік у нас. Якщо це тигра, то ми обов'язково зробимо так, щоб тигрик прийшов до діток на свято. Якщо буде в цьому році дракончик, то, звичайно, ми зробимо так, щоб він заглянув на свято до наших діток. І багато героїв, і діток, і дорослих, ми перевтілюємося, підходимо до цього теж дуже креативно, тому що хочеться, щоб діти відчули оцей момент святкування, щоб вони дійсно перевтілилися. Ну і, звичайно, обираємо образи не такі, як були раніше, там, що Баба Яга, да, діти вже не розуміють цих героїв, і щоб вони були не негативні. Хай це будуть позитивні герої, які будуть нести посмішку, радість і гарні емоції.
Так, погоджуюся, і навіть <laughs> більшість казок як переписала, тому що Ну, діти не розуміють, як це так. Ну, то моя Кароліна й досі не може зрозуміти, чому колобка з'їли, він же ж такий гарний, він такий добрий. І в більшості казок там хтось когось з'їдає, убиває. Нам треба створювати позитивні казки, і слава Богу, що багато сучасних письменників це розуміють, і вони змінили підхід.
Ну і ви знаєте, ще хочу сказати, що музичний репертуар також відіграє велику роль. І зараз ми всі в медіаресурсі в такому, тому медійні засоби ми теж обов'язково включаємо в новорічні свята і не тільки. Тому що оці звукове сприймання, далі те, що діти можуть бачити, чути якісь додаткові такі, знаєте, звуки і використання інших медійних засобів, вони, звичайно, дуже-дуже позитивно впливають на дітей, і це додає такої сучасності, цікавості у проведенні новорічних свят.
Дякую, пані Оксано. Скажіть, а чи позначилась воєнна ситуація на змісті новорічних свят? Якщо так, то як саме?
Ой, я гадаю, ви знаєте, зараз взагалі багато хто говорить про те, що не актуальна ялинка, не актуальні свята, але, на мою думку, проводити свята прямо треба обов'язково, я гадаю, тому що це наш стабільний психічний стан, це наше відчуття, дитячі емоції, це якась прив'язка до мирного життя. І, по-перше, ми як педагоги маємо це робити задля наших дітей. Святкова казка має бути дітей, навіть якщо ми сидимо у сховищі. Важливо не втрачати оптимізму, не транслювати дітям, що все погано. Ми в садочку, ми сім'я, ми всі разом, ми переможемо, ми все здолаємо, тому необхідно підходити до цього, знаєте, ну, так, як відповідно до часу. Звичайно, змінилося, тому що раніше всі чекали Діда Мороза, Снігуроньку, зараз цих персонажів немає, але на зміну прийшов сивочолий дідусь Морозко, Святий Миколай, який всі з нетерпінням чекають, от, звичайно. І коли раніше давно ми перевдягалися самі, да, там у дідусів Миколаїв і так далі, то зараз ми можемо запрошувати, і нам ідуть на зустріч. Це, наприклад, чоловіків багато, так, або із церкви приходить теж святий, який дійсно вдягнений в такий певний образ, який несе таку свято, прямо, знаєте, аж самому здається, що зараз всі дива здійсняться. Ну і, звичайно, можемо запрошувати на свято ми таких героїв, які діти знають. Ну, це, я думаю, наразі.
Добре, молодці. Ви робите все можливе, щоб підтримати наших діток, їхній такий позитивний настрій і залучаєте всіх охочих, які, хто хоче підтримати теж, так, долучитися до такої важливої ролі.
Що б ви хотіли побажати дітям, батькам, вихователям України напередодні Нового року?
Напередодні Нового року я хочу побажати всім-всім-всім, і дорослим, і маленьким українцям, це вірити. Вірити просто у краще, вірити в перемогу, яка, я гадаю, обов'язково буде, і обов'язково буде вона на нашій стороні. Вірити людям, бути добрішими один до одного у цей нелегкий для всіх час. І, звичайно, посміхатися, адже посмішка, вона дарує всім хороший настрій, заряджає приємними емоціями і допомагає людині виглядати молодшими. Тому посміхайтеся частіше і будьте всі щасливі.
Дякую, пані Оксано. Всім бажаю в новому році миру, перемоги. Сяйте, розвивайтеся, будьте щасливими і нехай всі ваші мрії здійснюються. Ну, а сьогодні в Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху» в гостях була Оксана Федько, вихователька закладу дошкільної освіти номер 4 «Казочка» міста Ніжина. І я, Тетяна Бутурлим. До зустрічі!
До зустрічі!